Якщо раз, два. І також я робила, поробила, поробила, і все одно
Ну що ж, панове, всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже водночас просту і при цьому дуже складну тему. Яку ж систему вуликів обрати для молодого пасічника або вже для пасічника, в якого є велика пасіка, і він не знає, яку систему вуликів потрібно обрати для промислового бджільництва, оскільки він хоче, як правило, свою пасіку збільшувати до ого-го яких масштабів і не знає, як же ж це зробити правильно. Отже, поїхали. На території нашої держави існує велика кількість різноманітних систем вуликів. Напевно, що наша держава єдина, в якої є така агромезна кількість систем вуликів, які б ми ще й успішно використовували. Е, перше. Ми маємо дуже багато систем вуликів, але не маємо в них толку. Це факт. Друге. Це дуже сильно мішає для загального внутрішнього українського ринку бджільництва. Поясню потім чого. І третє. Кожен пан, пан собі майстер. В результаті ми отримуємо рекомендації, які є не зовсім коректні. Теж поясню чому. <clears throat> Отож, поїхали. Перша патріотична система вуликів називається українська. Українська система вуликів, українська рамка, українська, ну, коротше, все, що тут з приставкою українська, коротше, йде туди. Звідки вона взялася? Її, цю систему вуликів, винайшли вже давно, ще при Радянському Союзі, зробили її такою, як вона є, але саме головне, що основу цій системі вуликів таки поклав Петро Іванович Прокопович, адже в його втулковому вулику була саме рамка модифікації українська. Що таке українська рамка? Що таке український вулик? Українська рамка – це рамка повертикально, вона має чотириста тридцять п'ять внутрішній розмір, горизонтально має триста міліметрів внутрішній розмір. Чим же ж вона така крута, ця рамка? Ця рамка крута тим, що вона відповідає приблизно для того, як бджоли розміщуються в клубі. І це є насправді важливо, тому що ширина клуба має природньо тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. Таким чином клуб обсідає рамки і піднімається вверх, поїдаючи корми. В цьому і є секрет успішної зимівлі таких вуликів. Її використовують в нас в Україні, ну, на другому місці після Дадана. Тобто її широко використовують.
Друга система вуликів, яка є в нас в Україні, одна із найобширніших, це Даданівська система вуликів. Що таке Дадан і чому вона Даданівська? Даданівська, тому що її винайшов такий дядько Дадан, не пам'ятаю, як його звати, перед цим, ясне діло, не дивився, фамілія його Дадана Блат. Точніше, вулик був, називався Дадана Блат. Було два винахідника, Дадан і Блат. І от вони щось таке зробили, такий симбіоз, який назвали вони Дадана Блат. В чому заключається е- суть цього вулика? Це дванадцятирамковий вулик з магазинними надставками, або дванадцятирамковий двохкорпусний вулик. Ну, куча є вже модифікацій, виділити якісь конкретно не можна, бо є там вже і роблять дванадцятирамкові, ставлять е, рутівські корпуса наверх, роблять дванадцятирамкові, ставлять сто сорок п'яті корпуса наверх, роблять дванадцятирамкові, ставлять наверх такі самі дванадцятирамкові, роблять дванадцятирамкові, ставлять українські полурамки наверх. Коротше, як тільки не хімічать. Виділити складно, але основа його то це, звісно, дванадцятирамковий корпус на рамку триста. Що таке на рамку триста або рамку Дадан? Це коли рамка горизонтальна має чотириста тридцять п'ять міліметрів і висотою має триста міліметрів. Оце рамка <clears throat> Дадан. Далі. Третя система вуликів, яка в нас теж доволі поширена, це рутівська система вуликів. Хтось такий Рут? Рут — це теж винахідник, американець, який займався там бджільництвом, дуже потужно, класні книжки написав. І в результаті він винайшов, виходячи зі своїх експериментальних здібностей, багатокорпусну рутівську систему. Е, в чому фішка цієї системи? Ця система від інших відрізняється рамкою теж. Рамка по ширині чотириста тридцять п'ять міліметрів, висотою двісті тридцять міліметрів. Е, в чому її, скажімо так, перевага? В тому, що всі корпуса між собою одинакові, можна ставити безліч корпусів наверх, вони всі будуть одинакові, немає магазинних, немає е- даданівських, немає українських, тобто вся модифікація заключається в тому, що там просто одні й ті самі корпуса, тобто для спрощування маніпуляцій з бджолами. Така система також має право на життя, і це єдина вірна впроваджена система, наприклад, в Америці. Вона є загальнонаціональна, і там користуються нею всі. Америка, Канада широко користуються цією системою. Ще Велика Британія, Австралія. Коротше, англомовний світ. Е, тому якось так. Далі. Це далеко ще не все. У нас є така, е, такий вулик, який називається лежак. Лежак, вулик лежак. Як же ж ці вулики-лежаки? От що ж це вам таке от спершу спадає на думку лежак, що на ньому лежати? Так, справді, цей вулик був придуманий для того, щоб на ньому можна було лежати. Коли він придуманий, як він придуманий в історії, я не копався. Можливо, колись зроблю відео таке більш детальне, коли мене будуть дивитися на кінець ці відео.
Е, лежак. Суть лежака заключається в тому, що в нього немає багато корпусів, в нього є е, певна кількість рамок від шістнадцяти до двадцяти, е, до тридцяти шести, і, і вони всі розміщуються просто без корпусів, і е, гніздо бджіл розширяється не вверх, а розширяється в сторони. В цьому заключається основна перевага лежака. Е, ну і плюс до того всього, коли ви відкриваєте вулик лежак, ви маєте доступ зразу до всіх рамок без лишніх маніпуляцій з корпусами. Це теж дуже важливо. Е, дуже важливо це на різних пасіках і так далі. Е, далі, є в нас такі вулики, які називаються рогаті або вулики палеводи. Той самий багатокорпусний вулик. Е, і вони є модифікації на сто сорок п'яту рамку, є модифікації,
Який гарний.
є модифікації на двісті тридцяту рамку. І в результаті там теж з ними хімічать багато. Коротше, рогатий вулик чим відрізняється від остальних? Тим, що там менше дно, якась менша кришка, і тим, що там є виступи рогаті, для того, щоб легше було... Я перепрошую. Для того, щоб легше було ставити корпуса один на один. Це такий момент. Потім у нас є ще безліч, безліч систем, які не набрали масового поширення. Ну, альпійська система, наприклад, нею багато хто користується. сто сорок п'ята система, яка виключно має сто сорок п'ять рамки в обіході. І так далі. Але всі ці... І ще є безліч винахідників, які тими вуликами, тими рамками хімічать, кожен собі сам щось хоче придумати, кожен хоче для себе щось видумати і зробити. Але який же ж вулик вибрати, коли ви розпочинаєте свою пасічницьку діяльність? Ну, по-перше, коли ви починаєте свою пасічницьку діяльність, ви повинні розуміти, якого масштабу ви хочете бути. Чи то буде сто сімей, чи то буде десять тисяч сімей. Ви повинні чітко розуміти. Але і в першому, і в другому варіанті я вам рекомендую відразу починати з тої системи, яку ви хочете масово впровадити на свою пасіку. Хочете лежаки? Масово. Хай будуть лежаки. Хочете рутівську систему? Беріть рутівську систему. Хочете даданівську систему? Беріть даданівську систему. Але з рахунком того, що ви вже попробували ці системи, ви вже розумієте, з чим ви маєте діло, і ви визначили, що якогось чорта вам лежаки найкраще підходять для вашої пасіки, коли у вас їх буде сто тисяч. Ну, грубо кажучи. Або, наприклад, ви попрацювали з рутівською системою, поняли, що це те, що вам треба, і починаєте з нею працювати масово. Е, тобто для цього потрібно Купити хоча б по одному вулику одної системи, або походити до тих пасічників, в кого є яка система, і з ними попрацювати, щоб побачити різницю. Ну ні в якому разі не потрібно, коли ви маєте двадцять вуликів лежаків, додати двадцять даданівських, потім, а може я ще попробую рутівські, додати ще двадцять рутівських. Панове, у вас на пасіці буде такий піздець, вибачте мене, що просто ви, ну, ви будете мати з цим проблеми. Чому ви будете мати з цим проблеми? Тому що у вас будуть різні рамки, різні вулики, тих рамок хватить, тих не хватить, і треба їхати вже розширяти, а той корпус підгнив, треба його поладити, а іншого корпуса на той вулик немає. Ви будете мати дуже великий клопіт і ви будете жалуватись, так як більшість пасічників жалуються, що це дуже важка праця. Е- тому відразу чітко зрозумійте, що вам впровадиться. З свого досвіду, свого, повторюю, досвіду, я рекомендую е- десятирамковий дадан або дванадцятирамковий дадан е- з магазинними надставками. От і все. Це те, що я рекомендую. Що дванадцятирамковий дадан, що десятирамковий дадан можна ставити на палети і займатися ними промислово, виходячи з нашого навколишнього середовища. Ну, в будь-якому випадку, з моїх погодних умов, які в мене є в регіоні. Далі. Е, якщо ви вже битий пасічник, ви вже все на світі перепробували, рівних вам немає, але ви не можете до цих пір поняти, яка система вуликів для вас підходить для загального користування. Е, я вас розчарую, я вам співчуваю, ви ще не професійний пасічник. Якщо ви е, не можете визначити, проблема не в тому, що у вас там дуже багато знань, а проблема в тому, що ви не розумієте ключового. Е, але саме, саме головне, що я вам хочу сказати, якщо ви маєте вже там сто сімей, двісті, ви вирішили, що вам треба тисяча сімей, вам потрібно працювати промислово, а для працювання промислово вам потрібна єдина система вуликів, тобто вам потрібно якимось маневром, як хочете, вам потрібно зробити так, щоб у вас на пасіці була одна система вуликів. Продати ті вулики, помінятися з кимось на ті вулики, які у вас є. Ну, можливо, ви зразу зробили те, що треба, і у вас є нормально, зразу одна система вуликів, ви тільки за неї топите. Ем, щоб у вас була одна система вуликів. Чому? Якщо ви виберете, наприклад, Даданівську систему, або Рутівську систему, або українську систему, неважно, щоб у вас був маневр для масового перевезення цих вуликів, для масового відкачування меду, швидкого, бо дуже важливо на промислових пасіках саме темп роботи, не те, який ви професіонал-пасічник, А темп роботи дуже важливий. Це, це ключова задача забезпечувати темп. Ви приїхали, ви повинні на один точок п'ятдесят сімей тратити не більше, ніж півтори-дві години часу. За півтори-дві години часу ви повинні зробити весь точок в п'ятдесят сімей, всю маніпулятивну роботу, яку потрібно робити в той е, період часу, і їхати на наступний точок. Таким чином ви за, за день можете запросто об'їжджати там е, до десяти точків. І, ну, до десяти. Залежить від темпу вашої роботи. В середньому це п'ять-сім точків, тобто двісті п'ятдесят, е, там, триста сімей за день можна зробити. Е, дивіться, ви вибрали систему, знову ж таки, конкретно для промислової пасіки. Вам потрібно ставити бджіл на палети. Оці всі лафети, оці всі е, там моменти, що я візьму собі, зроблю там великий павільйон, і в мене там будуть бджоли, повірте, це все дерьмо. Я не розумію, чого пасічники по сьогоднішній день на це ведуться. Но цьому нічого хорошого немає. Ви не побудуєте так промислову пасіку. Промислову пасіку можна побудувати тільки за, за рахунок погрузчика, палет і одної системи вуликів. Все. Тому, <clears throat> тому вам потрібно визначитися чітко і обирати ту систему вуликів, яку можна ставити на палети. Квадративно, по чотири штуки. Або хоча б по три штуки. Ну, дивлячись, який у вас погрузчик. Дивитеся вже під себе. Е, в принципі, це все, що я хотів сказати по вуликах, які є системи вуликів. Е, дивіться, ще дуже важливий момент е, в системах вуликів. Е, якщо у вас пасіка е, не любительська, не промислова, а у вас пасіка е, професійного типу, ваша пасіка займається професійною селекцією, виведенням маток, е, і всі ці моменти є дуже важливі, тоді вам ну, найбільше підійде система вуликів все-таки лежак. Чому лежак? Тому що у вас є доступ до рамок, ви можете запросто там робити батьківські сім'ї, материнські сім'ї, маніпулювати з тими рамками, найменше втручаючись в гніздо бджіл. І для таких сімей, для таких, точніше, робіт, для таких пасік, селекційних пасік, однозначно найкраще підійде руть, е, е, лежаки. Найкраще підійде система вуликів лежак. Але, панове, а, ще один момент, я не пояснив. Чому це створює проблеми? Оцей разнобой по всій державі створює проблеми. Е, з власного досвіду. Поїхав, купив е, бджолопакети, привожу свої вулики, не стає. Думаю, не розумію, в чому питання, стандарт же ж е, рамок не стає по тій причині, що я заміряв рамки з пасіки, з якої я привіз, вони були по сорок вісім сантиметрів довжиною. Мої рамки по сорок сім сантиметрів, ну це від краю до краю мається на увазі плечика. І все. Ти нічого не можеш зробити. Треба брати ножовочку і підпилювати. І пересадити десять бджолопакетів займає там годину часу, а для мене пересадити десять пакетів е, зайняло півдня, тому що треба кожну рамочку підпилювати. І це є дуже сильно незручно. Другий момент. Я коли виготовляю рамки, виготовляю рамки по стандарту для своїх пасік. Да? Ну, до мене дзвонять люди і кажуть, а мені треба рамка іншої конструкції. В смислі іншої конструкції? Яка на два сантиметри вище, на три сантиметри вужча. Окей. І таку рамку я роблю набагато дорожче, тому що потім я її вже нікуди не діну, якщо і сто відсотків передплати за таку рамку. І потім, виходить, ти людині відправляєш, він каже, блін, а я ж то думав, каже, це ж внутрішній розмір, каже, а мені ж треба зовнішній розмір. Ну, типу, е, от такі моменти. Тому це дуже велика е, проблема насправді в нас в державі, це разнобой, і це не добре. Я не розумію, як на сьогоднішній день не затверджена єдиновірна система вуликів на території нашої країни. Не розумію. Ну, типу, щоб на неї орієнтувалися, я не кажу, що всім треба заставити поміняти, але щоб майбутнє покоління, майбутні там навчальні заклади, щоб всі орієнтувалися на ту, саме на ту систему вуликів. От. Не розумію, щоб воно просто там за років двадцять повністю одна була вже система вуликів в Україні. Но ми до цього не йдемо. В нас такий кладізь всіх різних систем вуликів. Можливо, це й добре, а можливо, ні. Ну, в будь-якому випадку для промислових пасік треба було впровадити стандарт. Що ж, панове, всім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дивіться більше моїх відео на каналі Beekeeper of Ukraine. Я стараюся, видаю вам хорошу якісну інформацію. Поки що вона е, для вас, там є багато практичної інформації, ви повертайте, подивіться, і багато теоретичної інформації. Але сьогодні я розповідаю, а завтра я вже буду показувати. Всім гарного дня, на все добре, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, Instagram, Telegram, все в описі під відео. І всім гарного дня.